Налаштування доступу до інтрамережі на Ruijie Cloud. Доступу до інтрамережі Ruijie Cloud підтримує централізоване управління кількома пристроями. Коли в мережі є кілька пристроїв, включаючи пристрої від конкурентів, можна створити тунель від Ruijie Cloud до eWeb пристрою за допомогою доступу до інтрамережі. Тунель веде вас з Ruijie Cloud до управлінського інтерфейсу eWeb пристрою, що робить роботу простішою і ефективнішою. Не потрібно окремо входити в інтерфейс eWeb пристрою. Коли створюєте тунель eWeb через доступ до інтрамережі, впевніться, що, по-перше, всі пристрої в мережі мають бути на одній інтрамережі, і пристрої, які потрібно управляти, повинні мати можливість зв'язуватися з тими, що підтримують тунелі. По-друге, в проєкті є пристрої, які можуть створювати тунелі. Третє, пристрої, які потрібно управляти, мають мати інтерфейс eWeb для управління. Відкрийте офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть свій обліковий запис та пароль, щоб увійти в Ruijie Cloud. На стартовій сторінці виберіть проект для тунелю віддаленого обслуговування. Виберіть Configuration Devices, General, Intranet Access. На вкладці Custom Tab натисніть Add Tunnel для зміни параметрів тунелю. Спочатку виберіть онлайн-клієнта для створення тунелю. Система автоматично заповнить поле хоста. Друге. Введіть назву програми. Використовуйте зрозумілу назву. Третє. Виберіть тип програми. Цей етап потрібен для створення тунелю між Ruijie Cloud та пристроєм eWeb. Система заповнить поле порту автоматично. По-четверте, якщо ви не вибрали онлайн-клієнта, введіть I P-адресу пристрою для управління. П'яте. Натисніть ОК. Натисніть цю кнопку, щоб активувати тунель після його створення. Натисніть для налаштування, щоб перейти до eWeb через тунель. Відображається інтерфейс eWeb, що підтверджує успішну настройку доступу до інтранету. Коментуйте наше відео або пишіть нам, щоб обговорити це питання. До зустрічі в наступному відео.